Дивно, як спочатку надзвичайно хотілося сонячних днів і тепла, а тепер це сталося, і я постійно скаржуся, що нічого не встигаю, тому що постійно гуляю. Сьогодні один із таких днів, тому що я вперше вибралася на пікнік. Днів, коли вдень мені чудово, а ввечері я буду скаржитися, що не встигаю зробити домашнє завдання. А місце для пікніку, до речі, обрала дуже тихе, спокійне та гарне. А це я знайшла на дереві дуже милу годівничку і згадала, що треба годувати й себе. Як на мене, то найкращим варіантом для їжі на пікніку є саме роли. Та й не тільки на пікніку, я насправді готова їх їсти 24 на 7. Це смачно і корисно. Моя задача на сьогодні — це спробувати усі роли і навіть трошки об'їстися. До речі, як ви бачите, паличками я так і не навчилася їсти, тому я їх просто не розділяю. Такі собі навчальні палички роблю. Ми взяли два сети, і розпочати я вирішила саме з запеченого рола, бо це мій улюблений. Я взагалі обожнюю все, що пов'язано з морепродуктами, і якщо ви теж, то пробачте за це відео, бо я знаю, що після нього вам дуже захочеться їсти. Із розваг на пікніку було те, що я постійно проливала або каву, або соєвий соус, і це доводилося витирати. А взагалі я вважаю, що зараз вже чудовий час для того, щоб просто ходити прогулюватися або пікнікувати, головне не натрапити на кліщів.